Radio U A Chicago.
Друзі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас, позаяк в темі перемовин між, між раундами цих перемовин, куди йдуть, невідомо куди, те ще побачимо, таке більш-менш затишшя. Прозвучала тема Запорізької атомної станції. Я, власне, хотів би цю тему винести окремим таким маленьким підпунктиком, буквально штришком до е, е, мого вступного слова, бо абсолютно очікувано і прогнозовано було, що тема окупованої орангутангами триколорними ЗАЕС вилізе в цих перемовинах. І тут треба просто людям пояснити, тут навіть, ну, можна, от, починаючи десь з березня дві тисячі двадцять другого року, це вже три роки тому. Якщо так навіть взяти наші архівні з вами бесіди, то відколи взагалі отак аквафреш був повішаний на, е, над Запорізькою атомною станцією, відтоді е, е, ну, я, і це синхронно з усіма західними медіями, тут взагалі інших поглядів і не було з самого старту, наголошували на тому, що рано чи пізно ось ця ЗАЕС виявиться все ж таки дуже сильним і дієвим, на превеликий жаль для нас, козирем е, ворога, бо тут про що йде мова? Це є найбільший в Європі е, ядерний об'єкт. Якщо брати по світу, це є третя в світі за потужністю атомна станція. От і ясна річ, що з того моменту, а вона була без значних зусиль, без там сильно страшних боїв там і, і, і труднощів, ну, якщо так брати загалом, на дев'ятий день вторгнення була взята в окупацію. Тобто на дев'ятий день вторгнення ворог узяв третю в світі атомну станцію, найбільший ядерний об'єкт Європи. Ну, ясне діло, з того часу, якби і вся західна військова, зокрема, аналітика, вона західну, е, Запорізьку АЕС вписувала взагалі в тему ядерного шантажу Росії. Тому що контроль над ядерним об'єктом, він, ну, ви розумієте, це є речі, які от на одному рівні з ядерною зброєю. Я навіть, здається, у двадцять другому році, десь там на початках вторгнення, десь в одному із західних медій прочитав таке, ну, таке порівняння, що оця захоплена Запорізька атомна станція, вона якби є така, знаєте, як бонусна ядерна зброя Росії. Тобто їй не обов'язково застосовувати безпосередньо свою ядерну зброю, маючи в руках е- третю в світі за потужністю і першу в Європі е- атомну станцію як ядерний об'єкт, вона тим, от, лише цим може бити, ну, умовно кажучи, там половину карт Під час майбутніх перемовин, і абсолютно очікувано і прогнозовано це розумілося, що це, власне кажучи, якщо так грубо говорити за гросмейстерською такою, знаєте, термінологією, це така королева, яка ходить на вільну клітинку в довільному напрямку, в довільному керунку. І от воно так і використовується, і зараз ті перемовини якби це показали. Те, що у нас на це так реагувалося дуже, ну, так бурхливо, на цю зухвалу заяву ворога, що от вони вважаються своїм ядерним об'єктом і все, і не, і не обговорюють там нічого. Воно, воно для, для, якраз для західних переговорників, в тому числі для Америки, вже третій рік не є новиною, ну, бо тому що це є поки що найцінніший трофей у війні, оцей великий ядерний об'єкт під своїм контролем, і ну, ще й тим паче, так, най, ну, якби не те, що найлегше взяти, і теж правильно зрозуміти, зрозуміти, там теж були, були і бої, і так далі, але воно відносно легко взяти, та ще й на дев'ятий день вторгнення. І ясне діло, що цей трофей ніхто, ну хтось невже всерйоз вірив, що е, звір, який завжди був звіром, ну, що так великодушно і благородно, що віддасть свій найцінніший трофей, ядерний причому, який може бити половину взагалі всіх карт на будь-яких перемовин. Ну, бо це, розумієте, тут, тут нема, ніхто не знає, що з ним робити, тим паче, коли за розвідками американською і британською, якраз територію цього найбільшого ядерного об'єкту європейського, вони перетворили військову базу, де є місце дислокації важкої артилерії типу «Смерч», з якої регулярно обстрілюється той же Нікополь через Дніпро і вся придніпровська зона. А туди не можна нічого, тому що це ядерний об'єкт, ми розуміємо, це є тероризм абсолютного вже такого виміру. Тому оце, що постало з Запорізької АЕС, тут якби вже антидотів немає, тому що ну, не, не для того окуповував такий, такий важливий об'єкт. Тут, а вже за заднім числом і нема кому питати. Знаєте, в країні, де там шістдесят-сімдесят відсотків довіри і підтримки чинного одноосібного правителя, то вже там навіть і немає кому сильно питати. Ну а як же ж так сталося, що на дев'ятий день отак відносно легко третя в світі атомна станція як ядерний об'єкт, ну так от став в руках ворога. Тому заднім числом тут уже не помахаєш, от рано чи пізно це мало статися, коли в момент, коли взагалі запуститься хоча б якась там якийсь вигляд перемовин, ну там, ну ще навіть не повноцінні, а такі ще спроби, то цей козир, цей джокер, який є багато карт, він буде застосовуватися. І саме тому ми читаємо зараз заяви від Америки про те, що ось там є велике питання по цьому, з'являються знову такі страхітливі прогнози передапокаліптичні, що зростає ризик ядерного сценарію. Це ж всі читали за, там вчора чи позавчора. Ядерного сценарію. І от ця взагалі вся ядерна шантажистська тема, ворог її завжди застосовує тоді, коли пробує вибити для себе вигідні позиції, і для того ці козирі, ці джокери і збиралися протягом війни, щоб їх поступово викладати і вибивати.
Мгм.
Ось в такій фазі це є, тому ось треба просто розуміти, що зараз вже тут встановлювати, чому так сталося, що такий величезний ядерний об'єкт відносно легко дістався лапам ворога, ну зараз якби вже не доводиться, а просто доводиться констатувати, що ця, цей козир, він діє на перемовинах. По Саудівській Аравії ми це побачили, і ми не знаємо, ну, тобто тут з точки зору Америки як арбітра, невідомо, які тут можуть бути зустрічні козирі. Я думаю, це треба в процесі подивитися, що далі буде виникати взагалі по цій, ну і взагалі по іншій темі, бо поки що взята пауза, і будемо бачити, куди воно все порозвертається, якщо взагалі порозвертається.
Дякую, пане Остапе. На підтвердження ваших слів скажу таке, що ми пам'ятаємо, як ворог брав, підпалював шини в тих трубах, щоб дати, м, таку ілюзію, що там щось згорить і зараз буде якась ядерна катастрофа, то якусь вибухівку взривав, то ж перебивав дроти, е, живлення, охолодження, і там на резервних генераторах охолоджувалася станція. Ну, постійно це відбувається, і з цим МАГАТЕ не зовсім зрозуміло. Останній раз...
Там якраз МАГАТЕ все зрозуміло, це є безпорадна імпотентна організація, яка може що моніторити, штампувати звіти, і, ну і собі, не знаю, і, запевно, і за то зарплату отримати.
Мгм. Перейдемо до наступної теми про перемир'я у Чорному морі. Що реально стоїть за цією угодою з Р Ф, як ви гадаєте?
Ну, бачите, знову ж таки, я поділюся лише своєю думкою, вона мені суб'єктивна, вона не базується на якусь там глибоку поінформованість, а лише на поінформованість просто на орієнтацію на публічні джерела. Так? Кожна людина мисляча собі там щось співставляє. Я співставляю це в такий спосіб, що мені здається, взагалі, оці всі, це вже другий раунд саудівських перемовин, Росія, США і Україна, США. Він, мені здається, для адміністрації Трампа, які так дуже бравурно бралися за ту тему, дуже дав багато корисної інформації про реальний стан справ.
Тому що на кожну пропозицію Америки як арбітра, миротворця, який хоче то все заминати, цю війну припиняти, Росія обрала доволі прогнозовану, і я теж про це казав, тактику, яка називається дуже просто «так, але». От на все, що їй висувається, вона каже «так», потім ставить кому, ставить «але», і далі йдуть знову ж таки старі вагончики і, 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 і локомотивчики всіх старих якихось але. А то треба ще то розглянути. І, і ця тактика, мені здається, вже Трампу стала зрозуміла, що це є така забалакувальна тактика, забалакування і відтягнення часу. І, зокрема, перша його заява, вона буквально вчора, чи, чи, чи коли вона прозвучала особисто від Трампа, про те, що він дійсно бачить ознаки того, що якось, знаєте, виляння хвостом іде в Росії, там затягування часу, ти-ти-ти. Він каже, я так само робив, бо я бізнесмен. Ну і типу, ну тобто вже оце перше розуміння, що є оця, знаєте, тактика так, але, і вона спрацьовує. І вона спрацьовує на затягування війни, вона спрацьовує на виснаження України, вона спрацьовує на підлатування своїх сил, вона спрацьовує на вже там добивання Курської операції, її негативний результат. Оце затягування спрацьовує на користь ворога. І мені здається, от власне адміністрація Трампа от по цій другій саудівській зустрічі, це, мені здається, вловили. Е, я думаю, що ще якби зустрічних рішень ми поки що не маємо, не будемо мати. В Америці їх, мені здається, нема. Це буде народжуватися лише десь зараз, після усвідомлення, що ось така ситуація. Тому, ось, вертаючись до того, що ви запитуєте, мені здається, що проміжною, я підкреслюю, це моя суб'єктивна думка, проміжною такою якби ціллю Америки може бути те, що, усвідомлюючи неможливість припинити війну так, як йому це вважалося Трампу, ну там за тиждень, за два, за день, там хтось взагалі за добу казав. Ну, тобто усвідомлення, що це в принципі неможливо, бо занадто багато тут якби стоїть але, причому але не лише російських, і це теж треба розуміти. Від України теж є надзвичайно багато але, які теж звучать. Тобто він має справу лише з але. Всі говорять так і всі говорять але. То в такій ситуації, коли це неможливо всіх вдовольнити, мені здається, може бути обрана тактика на таке собі часткове, ну як вам сказати, не припинення війни, а її зменшення. Тобто я ризикну припустити, що адміністрація Трампа от на тлі усвідомлення неможливості повного припинення, ну бо дві сторони мають дуже багато але, І вони є взаємосуперечливі. І це неможливо докупи звести, поки комусь когось більше не переламаєш. Ось вони просто можуть обрати тактику на таке звуження війни. Тому хай воюють, але без Чорного моря. Ну, я так грубо кажу. Хай воюють, але без ударів по енергетиці. І мені здається, що завданням от звузити, зредукувати війну, умовно кажучи, до рівня АТО, а в форматі АТО війна існувала вісім років, і, вибачте на слові, як би це не було цинічно, в принципі, всім це, всіх це влаштовувало. Ну, тобто, вона ніби і була війна, але й не була в такому вже просто гігантському континентальному масштабі, як зараз. От мені здається, що може бути ось таке проміжне рішення. Ми можемо це побачити, а може і ні. Що, власне, Америка захоче звести війну, її якби так пригасити не до стадії припинення чи затухання, а просто до звуження її масштабів. Тобто вона буде тривати, але без такого повного набору компонентів. Ну і тому ці такі так звані перемир'я дуже часткові, дуже відносні, типу по Чорному морю, по неударах, по енергетиці, які вже порушуються. Росія каже нами, ми кажемо Росією, і це стара історія, коли завжди всі сторони будуть одне одну звинувачувати, і, і то все, як то кажуть, піде прахом. Ось мені здається, що розуміючи все це, Америка може піти на ось таке звуження, якось, знаєте, хоча би, хоча би, якщо не припинення, то таке, якби, е, е, ну, якби таку загасання інтенсивності, переведення в таку якусь, е, ну, в нижчої інтенсивності, якби, перебігу війни. Ось я думаю, що це так це виглядає.
Пане Остапе,
І тому такі часткові пропозиції, які війну не припиняють, ну, вони просто забирають у ній якийсь маленький один з компонентів. Воно ніби виглядає на частковий проміжний успіх.
на крок.
Ну, але ну, ми розуміємо, що воно ну, так прямо вже аж кардинально суттєво не міняє. От мені здається, що може така тактика бути обрана, але я не беруся зараз ставити тут на це якісь робити ставки. Побачимо. От я поділився лише своєю думкою, відповідаючи на ваші запитання.
Пане Остапе, що пише бі бі сі Україна? США та Україна оприлюднили документ за результатами перемовин у Саудівській Аравії. В ньому йдеться про домовленості не застосовувати силу в Чорному морі та запровадити енергетичне перемир'я. Поки що не зрозуміло, коли і як може запрацювати цей режим припинення вогню. А в умовах, оприлюднених Росією, ще й йдеться про часткове зняття санкцій навіть для такого ефемерного перемир'я. Тобто Росія ще санкції, е, виторгувала.
Ну, це і є ці але. От я, я ж кажу, це, це все йде в контексті ось цієї тактики, обраної ворогом. Вона завжди була виграшна.
Оця позиція так, але вона, в принципі, є універсальною позицією будь-якого переговорника. Коли ти приходиш на розмову з кимось, все, що тобі треба, це кожен психолог тобі порадить. Ти продемонструй буцімто готовність, але через кому став свої такі, які, знаєте, додавай свої але. І це є, ну це вже, це, це навіть не те, що якийсь ноу-хау, це не якась мудрість. Це так настільки тупо прогнозовано в випадку з Росією, яка завжди так діяла. Вона завжди демонструвала, пізніше йшла кома і робилося зовсім друге. Ось мені здається, напевно, потрібен час Трампу персонально зрозуміти, що така тактика застосовується до нього, і він тут, вибачте на слові, дурачок. От коли він це зрозуміє, і коли він на це підготує симетричну відповідь, а я наголошую, що єдиною країною в світі, яка має симетричні відповіді по Росії, є лише Сполучені Штати Америки. Крапка. Іншої рівноцінної сили по симетричності відповіді зараз серед гравців от навколо нашої війни нема. Тому треба, напевно, дочекатися, коли прийде це переусвідомлення персонально е, в голові з рудою шевелюрою, і відтоді лише можна буде вибудовувати вже подальші якісь припущення, що це усвідомлення до чогось приведе, чи буде далі якась така розмова на доброзичливих тонах, чи вже трошки піде трошки інше, що, звичайно, буде більше кулуарне, ніж публічне. Ну, ось ми, ми зараз, мені здається, в моменті, коли зароджується це усвідомлення в тій голові, і вже яке буде рішення, яка буде відповідь, по тому буде залежати взагалі якби і розвиток наступних всіх подій.
З'явились свіжі соціологічні опитування відносно Польщі та можливої мобілізації. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Я хочу від вас почути коментар.
Ці, ці цифри, польські цифри в нас дуже так обговорюються, причому обговорюються, знаєте, з таким зловтішанням, якимось таким, знаєте, з потиранням рук. Е, ну, про що мова, якщо наші слухачі чи глядачі не знають, то в Польщі було опитування, за яким опитувалася готовність е, суспільства польського е, брати участь в військовому вишколі. Ну, бо це питання постає, польська влада його вже буде виставляти фактично для рішення. І це опитування показало, що п'ятдесят, п'ятдесят чотири відсотки поляків сказали, що вони в цьому участі брати не будуть. тридцять п'ять відсотків сказало, що там Розглянуть і швидше будуть.
Подумай. Угу.
п'ятдесят чотири на тридцять п'ять. Ми, звичайно, вчепилися за п'ятдесят чотири і потираємо руки. Ай-яй-яй-яй-яй. От такі, не хочуть боронити свою державу і так далі. Так я тут хочу сказати зовсім протилежну думку. Всі ці цифри показують, що поль-, поляки абсолютно здорова європейська нація і абсолютно нормальну позицію має член НАТО і учасник колективної безпеки, який каже, що для того ми і є членом НАТО, щоб не цивільний громадянин е, брав участь в захисті, а професійна армія. Тому що професійна армія і є суттю взагалі колективної оборони, і, зокрема, натівської моделі оборони. Тому це не те, що правильна, це єдино правильна позиція поляка, який має право вибору, і він каже, краще хай це робить професійний військовий, якому я плачу зарплату, якому я плачу податки, ми платимо на утримання натівських всіх зразків купу податків своїх, ну то а тепер я маю свою сім'ю міняти, перепрошую, на окоп чи що? Це є логіка натівська. Ми цього не розуміємо. А відносно тридцяти п'яти відсотків тих, які готові, ну це ж імовірно, це, значить, це, це не значить, що завтра поляк піде, все кине і піде навіть на вишкіл. Але оті тридцять п'ять відсотків, ну так я про, так, так я про це й кажу.
Це досить багато буде, до речі, якщо порахувати на кількість населення.
Ми, знаєте, ми чіпилися за п'ятдесят чотири не готових, так є тридцять п'ять готових. А відносно населення Польщі це є дванадцять мільйонів людей. Ми говоримо, і ми тут сміємося, що от тут, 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 такі поляки, такі поляки. дванадцять мільйонів людей сказали, що вони гіпотетично, коли припре така ситуація, а загроза завжди ще більше якби, ну, підсилює такі речі, так, таку однозначність, дванадцять мільйонів не готові брати участь в військовому вишколі. Це йде мова про вишкіл. Ну, підготовку там якусь там і так далі. Це, це, це не йде мова, що, знаєте, взяв, взяв і пішов стріляти. Так? Йде мова про вишкіл, тобто про, про підготовку. Так от дванадцять мільйонів – це взагалі захмарна цифра. Це взагалі є оптимістично захмарна показова цифра, по-перше, як для країни НАТО, та навіть якщо і не брати НАТО, ну, тому що все одно буде колективний захист, і це вже буде стаття п'ята.
Угу.
Хто би як не сміявся з неї. Ну, вибачте на слові, дванадцять мільйонів готових, нам ця цифра і не снилась. Нам не те, що не снилась ця цифра, якби ви завтра зробили опитування таке саме в Україні, то навіть під час війни, де загроза не теоретична, як в Польщі, а я стверджую, що цього ніколи не буде. І згадайте моє слово. Хай там пишуть, що хочуть і так далі. Не буде цього.
Не буде нападу на НАТО, якщо буде, то це буде швидше провокативного, показового характеру, і це швидко все, знаєте, вжучиться. Тому що, ну, там зовсім інакші сили задіяні, і артилерія, і, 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 і бомбардувальники, і еф шістнадцять, знаєте, не будуть летіти з Данії десь, а вже на місці там стоять. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це багато тут антинатівської риторики.
Пане Остапе, еф шістнадцять взагалі не будуть літя-, літати, будуть еф тридцять там чи сорок, чи скільки там.
Ну і не буде еф тридцять. Там, чи тридцять, чи сорок, чи тридцять п'ять, і то, і, і то, і то, і то взагалі, ну, я, ну, я на, настільки якось так спокійно ставлюся до цих, до всіх цих страшилок про те, що там е, е, Польща за три дні здасться і там, і все.
М.
Ну, нехай це буде моєю думкою, я її не нав'язую.
А ще...
Так як ж кажу, якби в нас таке опитування зробили, то навіть час війни і час реальної загрози, і по провалу оцієї примусової, як то так нас кажуть, бусифікації, та? Оце такий основний термін, не це видно, то, я, то в нас такої цифри взагалі навіть би не було. А ми по Польщі, по країні НАТО, де ти не мусиш, є дванадцять відсотків, дванадцять мільйонів гіпотетично тих, хто візьме участь у вишколі. Та це взагалі цифра, яка ставить крапку на всіх там якихось планах. Тому я ж кажу, хто що бачить. От хтось бачить п'ятдесят чотири ні і побігли казати більшість населення ні. Та в таких випадках не більшість має значення, а критична маса. А в Польщі критична маса готових дванадцять мільйонів, а у нас скільки? Тому, знаєте, треба трошки своє зловтішання трошки прибрати і дивитися іншим зовсім кутом зору, насамперед на зону і територію НАТО, де все ж таки професійна оборона вирішить усе, а не загальнолюдська. Тому ось, ось такий, така моя ремарка до цього, до тої соціології.
Пане Остапе, згодіться, що такі опитування – це є, в першу чергу, превентивний захід для того, щоб інша країна, отака, яка хоче сильно воювати, задумалась. І я ж розумію, що це не так просто, так, давай нападемо на того, давай нападемо на того.
Ну, звичайно.
Це прораховується, і та ж цифра буде іменно врахована.
Ну, та звичайно.
Навіть нехай вона була гіпотетична, але вона ж може бути і в реальності зроблена.
Так, абсолютно.
Пане Остапе, дві хвилинки відносно опитування КМІСу, відносно тридцятиденного перемир'я, запропонованого Україні. Ви давали таку певну статистику.
Е, ну, я, я зараз цих цифр не пам'ятаю, але мені здається, що майже половина населення взагалі це так зване перемир'я, на яке якби Україна, ну, де ініціатором виступила, так?
Що вас так зачепило?
Ну, готовність свою заявила, вони розцінюють це як такий крок, аби показати, що Росія не, не хоче припиняти війну, хоче воювати. Це достатньо правильна оцінка, я тут абсолютно можу погодитися. У нас найбільше е, обговорюється дуже така, е, така гримуча, така дзвінка цифра вісімдесят два відсотки.
От за тою соціологією вісімдесят два відсотки було таке питання: якщо Америка взагалі повністю все припинить, буде провал тих ідей перемовин, Америка припиняє всю, всю допомогу свою, тоді двокрапка. І вісімдесят два відсотки кажуть, ну тоді воювати за кошт Європи. І оці вісімдесят два відсотки воювати за кошт Європи у нас теж подається як такий однозначний вибір, що все ж таки люди в нас готові боронити і так далі. Я би хотів сказати, це дуже так оптимістична цифра, радше від безвиході. Я би не хотів взагалі, щоб ми її перевіряли на е, дійсності. Тому що мені здається, що в реалії далеко не такі настрої, далеко не такі цифри. Це радше відповідь на питання, якщо Америка все припинить, тоді що? Ну тоді від безвиході, звісно, ну що, то буде так, як буде. І це не є, власне, є, це, це, це вісімдесят два відсотки для мене не є голосуванням за продовження війни. Це є голосуванням за неминучість. Це є зовсім різний контекст. А хто собі який висновок хоче робити, то в кого яка фантазія. Я до цього більш ну, прикладно, практично підходжу і, напевно, схильний буду вважати, що, як і завжди, це дуже така прикрашальна цифра для самооцінки. А якщо піде реальна перевірка на це, то, повірте, я чомусь думаю, що навіть половини з них не буде застосована. Я, я так думаю, але давайте краще не будемо фантазувати, краще повболіваємо за якийсь хоча б якийсь позитивний плюс-мінус результат тої всьої затії з припиненням війни. Ну, бо це нам більше треба, враховуючи, ну, наші підірвані е, позиції. А тоді вже будемо розглядати інші варіанти. Це все одно дуже теоретичне було питання, та й теоретична відповідь.
Звичайно. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.